Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
І тоді рожева королева закричала: "Знайдіть потрібний мені колір, а якщо не знайдете, я вас усіх залишу без кольорів".
Який же колір їй був потрібен? Вона ж не сказала, який колір.
На те вона й королева, щоб вимагати і самій не знати чого.
Бідні жителі цього королівства, вона ж вчителька і то не така вимоглива. У мене сестра теж не знає, чого хоче, хоч вона не королева.
Що ж, слухайте далі.
Ну, не знаю, я навіть зробив інший вибір. Та який інший? Там же було дві пігулки, червона і синя. Та хлопці, перестаньте, класне кіно. А ви зациклились на пігулках.
Та не на пігулках, а на кольорах. Ми ж про це говоримо.
Та це просто кіношний хіт. Нічого не виглядало, як дві різні кольорові пігулки.
Ну, скажіть, ви коли купуєте собі якісь речі, ви завжди паритесь, якого вони кольору?
Як казав мій батько, колір має значення.
Мене це вже лякає.
Чому?
Ми йдемо в кафе, там, де продаються різнокольорові тістечка. Зв'язок уловлюєте?
Дівчата, ви які за що ви робили, доки нас не було?
Говорили про важливість кольорів. Дивно, а ми доки йшли до вас, говорили про те саме.
Ви говорили про рожеву королеву?
Та ні, про матрицю. Ми в кіно ходили.
Так, і там треба було герою обрати пігулку певного кольору. Йому добре, він сам міг обрати колір.
Так, а от в королівстві рожевої королеви обирала лише вона.
Дівчата, хлопці, давайте закриємо цю безглузду тему. А мій тато говорив.
Та знаємо, знаємо, колір має значення.
А може, тато був правий?
Щось мені моторошно.
Не розслабтесь, принаймні рожевої королеви тут немає.
О, здається, наше замовлення несуть.
О, рожеве тістечко.
Прям як та рожева королева.
Десь мені перехотілося тістечко.
Я б з'їла, але хлопці після вас.
Нормальний підхід до справи. А нам що, жити набридло?
Та ніхто ж не сказав, що вони отруєні. А раптом вони зачаровані.
Та нормально, давайте коштувати. Давай я теж попробую.
Це був такий жарт.
І ці приколи про кольори, колір має значення.
Та вони зараз всі тістечка з'їдять.
Там зараз нічого не залишиться. Давайте їсти і ми.
Хлопці, давайте їсти й ми.
Наївні, повірили про рожевий колір. Я просто знаю, що рожеве тістечко найсмачніше.